Сергій Жадан – один із найвідоміших сучасних українських письменників. Окрім літературної творчості, займається перекладом, громадською діяльністю, а також є солістом двох музичних гуртів «Жадан і собаки» та «Лінія Маннергейма». Книги Жадана активно читають і за кордоном. Його тексти перекладені більш ніж двадцятьма мовами, а сам автор удостоєний не однією нагородою. Сергій брав участь у Харківському Євромайдані, а після двадцять четвертого лютого створив благодійний фонд на підтримку культури та освіти та надавав волонтерську допомогу Зе Се У.
Нещодавно Берлінський пен-центр зібрав для нас, для Харкова, велику суму грошей. Купили дві пожежні машини, купили з десяток генераторів. Ми машини віддали нашій службі Де Ес Ен Ес, одну під Харків, іншу в самому Харкові. Це справді це, це краплина в морі, але це краплина важлива, яка от використана максимально ефективно. Або, скажімо, ми із моїми польськими видавцями влітку збирали кошти і на них купили два автомобілі для Збройних сил України.
Охочих придбати книгу із автографом письменника у Хмельницькому зібралося чимало. Творчість Сергія Жадана доволі багатогранна, відтак кожен знаходить своє.
Читала «Антену», читала «Життя Марії», багато що читала, майже все. Ех, Ну, з улюблених книжок «Життя Марії» і «Тамплієр». Люблю за те, що він відкритий, добрий і цікавий як людина. І пісні його дуже круті.
З творчістю Жадана я познайомився десь роки, напевно, що три тому, але я більше фанат його пісень, чим е, віршів, але вірші мені теж подобаються, класні. Е, Також е, м, читав, точніше, слух- слухав книжки його, е, сподобались. Ну, взагалі, вважаю, що це м, один із найяскравіших представників сучасної е, поезії, літератури.
Літературна зустріч відбулась в рамках всеукраїнського туру гурту «Жадан і собаки». Нині усі квитки розпродані, що свідчить про потребу українців у культурно-мистецьких заходах.
Шалена зацікавленість і бажання людей приходити на такі культурні акції, причому в будь-якому форматі. От Сергій і Жадан і Собаки сьогодні концерт, повний зал розкуплений.
Від початку повномасштабного вторгнення Сергій Жадан літературну діяльність відклав на другий план. Нині він активно підтримує українське військо та надихає свою аудиторію читачів та слухачів.
З війною найкраще пишуться пости про волонтерську діяльність, тому що вони зараз, мабуть, найнеобхідніші, найпотрібніші. Я думаю, це сьогодні головне, це сьогодні основне, а творчість, вона безперечно важлива, вона безперечно має далі тривати і звучати, але зрозуміло, що ми всі сьогодні працюємо на перемогу, ми всі сьогодні працюємо на нашу країну, всі працюємо на Збройні Сили України.
Попереду у гурту концерти та зустрічі з шанувальниками сучасної української творчості у Вінниці та Одесі. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».